Далі до подій на фронті. Покровськ – місто, де нині найзапекліші бої. Всі ми чекаємо звідти гарних новин, але ситуація залишається напруженою. Втім, найголовніше, що ані блокування сил оборони, ані повного оточення міста немає. Наші захисники неймовірними зусиллями намагаються втримати найбільшу південну агломерацію Донеччини – Покровськ-Мирноград. Оборона цих міст залежить від логістики, ворог це чудово розуміє, тому зараз намагається унеможливити підвіз та евакуацію за допомогою ударних дронів. Проте фронтовим водіям усе ж вдається прориватися в майже оточені міста. Як це відбувається, дивіться в репортажі з Покровського напрямку, а заразом підтримайте наш збір на дрони для таврійських десантників 79-ї бригади, які зараз боронять Мирноград. Реквізити у вас на екранах.
Так, навіть у дощову погоду палає агломерація Покровськ-Мирноград. За ці міста зараз тривають важкі бої, але вибухає і в ближніх тилах. Аби унеможливити координацію забезпечення наших військ, які боронять цю ділянку фронту, росіяни дронами та кабами вибивають усе вглиб на 15-20 кілометрів.
Ого, це зовсім недавно, слухай.
Це містечко Добропілля. Звідси до Покровська по прямій трохи більше 20 кілометрів. У вересні сили оборони контрударами частково зняли загрозу для населеного пункту, але росіяни не припиняють обстрілів. Добропілля, у якому ще влітку працювали магазини, кав'ярні та проживали тисячі людей, тепер у руїнах і без комунікацій. Місцеві жителі, які ще залишаються тут, дезорієнтовані, адже все сталося вкрай швидко.
Вчора вночі і днем, і ці шахеди. Дуже було гучно, гучно. А так всяко буває.
То може ви подумаєте, як виїхати?
Та поки будемо тут, а там, якщо дасть Бог.
Пекельна круговерть обстрілів тут не зупиняється. І найбільшу загрозу становлять ворожі ударні дрони. Росіяни намагаються взяти під контроль у прифронтовій зоні всі можливі шляхи пересування. Будь-яка машина, цивільна чи військова, для них потенційна ціль.
Зараз на прифронтових дорогах не так рятує РЕБ, як швидкість і, власне, майстерність водія. Нам пощастило, і водій нас першокласний.
Саме вправні водії – опора та надія для оборонців агломерації Покровськ-Мирноград. За даними мапи Діпстейт, міста вже майже в оперативному оточенні. Його горловину завширшки трохи більше як 2 кілометри контролюють ворожі ударні дрони. Щоб провести ротації, підвести боєкомплект та провізію для військовиків, водіям доводиться їздити мало не під носом у росіян.
Перебігає.
Другий і третій. Давай хай оглядає машину, доповідь мені зробите, що там пошкоджено, не пошкоджено, щось відпрацювання по ній було, бо вони нічого не доповідали.
На одному з командних пунктів 79-ї десантно-штурмової бригади Володимир спостерігає за обстановкою в Мирнограді і організовує логістику для оборонців. Через те, що ворог регулярно просочується в міську забудову, маршрути постачання доводиться постійно змінювати. Осінні тумани та дощі в цьому неабияк допомагають.
Просто треба момент знайти правильний і все. Просто так от зараз, допустимо, поїхати, то не варіант. Самі чули, от, де літає. Ну, шукаємо момент, погоду і їдемо. Все.
Ну, ризиковано.
Та воно кожен раз ризиковано, але ж ну, більше шансів, що нічого не станеться.
На цих кадрах під прикриттям туману американська М113 проривається до десантників у Мирноград, щоб вивезти поранених. Такі ризиковані рейси хлопці виконують мало не щодня. Для цього броньовик обварили додатковими елементами захисту, та й він іноді безсилий, кажуть водії.
О, ну, воно. Вхідне, то вихідне. Потепліло, то що так тепло в ноги? А тут дві резини, виходить, обидві пропаляні. Тут ще профіль теж пропаляний, виходить. Ну, але нічого, в нас дуже важко, але ну, треба. Тому що треба забрати поранених хлопців, треба забрати групи, які виходять, треба завести хлопцям і дрони, і провізію, ну все. Тобто, хоч не хоч, а треба їх.
Треба, бо напрямок необхідно втримати. Перед зимою міська забудова важлива для росіян. Зимувати в чистому полі ворог не хоче, тому штурми Мирнограда і Покровська не припиняються ні на день. Попри шалені втрати, російська піхота намагається прорватись і закріпитись у забудові.
Місто для них це є, на мою думку, навіть оперативно-стратегічна задача, тому що вони самі розуміють, що якщо вони зайдуть в населений пункт або в місто, то безпосередньо це вже буде дуже важко їх звідти вибивати.
До того ж, якщо росіянам вдасться окупувати агломерацію Покровськ-Мирноград, це дасть їм змогу продовжувати наступ уже на Дніпропетровщині. Від Покровська до Павлограда всього 80 кілометрів суцільного степу. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Генерали Російської Федерації пообіцяли главі Кремля Путіну захопити Куп'янськ та Покровськ, але виконати наказ таки не змогли.
Путин дал приказ до середины октября Захватить полностью, ноября точнее. Ну, кстати, было до 15 октября, но этот дедлайн у них не сработал. Теперь следующее до середины ноября. Захватить Покровск, Мирноград и Константиновку, иначе там вроде бы как полетят погоны и головы. Ну, как минимум снимут начальника генерального штаба и генерала Герасимова.
Президент України Володимир Зеленський анонсував повну зачистку Куп'янська Харківської області від окупантів.
До 60 людей русських залишається в Куп'янську, йде зачистка. Ми все зачистимо, знаємо, в принципі, дати визначені. Вони були на ставці. Ділитися такою інформацією поки що не будемо.
Міністерство оборони Російської Федерації терміново підготувало відповідь, нібито росіяни просуваються у місті.
Глава киевского режима полностью утратил связь с реальностью и, слушая лживые доклады Сырского, совершенно не владеет оперативной обстановкой на земле. Либо, напротив, понимает безысходность ситуации и реальное положение ВСУ в Купянске.
За кілька днів до цього Путін знову звітував про успіхи біля Куп'янська. Начальник російського генштабу Валерій Герасимов брехливо доповів кремлівському диктатору, що російські війська завершили оточення українських військ.
Ваши товарищи <clears throat> боевые на <clears throat> всех участках идут вперед.
Проте українські сили утримали позиції, незважаючи на те, що ворог обстрілює переправи та намагається прорвати оборону.
Желание захватить как можно больше территории на Донбассе для того, чтобы показать, что они вот выполняют специальную, так называемую специальную военную операцию, выполняют свою функцию.
Українським підрозділам вже вдалося повернути під контроль частину забудови у місті. Йде військова операція українських сил із завданням перерізати логістичні шляхи противника та провести зачистку міста. В ній беруть участь кілька підрозділів.
Мы их уничтожаем, но количество их, ну, как минимум, не уменьшается. То есть они постоянно туда подтягивают, ну, проходят новые диверсионные группы. Эти диверсанты, они избегают прямых столкновений с нашими военнослужащими, ну, хотя бы исходя из того, что у них не хватает с собой оружия и патронов.
У вересні російським окупантам вдалося прорватися до Куп'янська через трубопровід. На тлі цього ситуація довкола міста загострилася. Зараз же окупанти намагаються проникнути в місто під виглядом мирних жителів. Коли українським військам вдасться повністю перерізати маршрути постачання та завершити зачистку Куп'янська, це ускладнить логістику російських частин у цьому секторі та може знизити їхню оперативну мобільність. Армії Російської Федерації знадобився 21 місяць, щоб просунутися лише на 39 кілометрів від Авдіївки до Покровська. Українські війська продовжують оборонні зусилля на Покровському напрямі.
Дуже часто доводиться бійцям, які працюють ближче до лінії фронту, взагалі пішки заходити на позиції, тому що через цю російську активність дронів переміщення на автівках є дуже небезпечним.
Російські війська продовжують активний наступ у напрямку Покровська в Донецькій області.
Росіяни продовжують тиснути, продовжують, намагаються застосувати цю тактику інфільтрації, тобто малі піхотні групи, все як було і раніше, тобто вже ця тактика застосовується ними не перший місяць. Намагаються непомітно пролазити, проходити десь до наших позицій через якісь посадки, заходити в міжпозиційний простір. Наразі вдається їх виявляти, стримувати і знищувати.
У Покровську важко вести бойові дії з допомогою техніки, оскільки у місті багато протитанкових їжаків і бетонних трикутників. В основному піхота противника використовує мотоцикли та багі.
Возможности просачиваться дальше в Купянск у них практически нету. Там приняты определенные меры, чтобы этого не происходило, и их количество не увеличится, а потихонечку уменьшается. Туда направлены наши группы. Это не обязательно Главное управление разведки или служба безопасности.
Загалом, як пишуть у ЗМІ, на цій ділянці фронту росіяни сконцентрували 170-тисячну армію.
Идет зачистка тех диверсионных групп, которые просочились в город между нашими огневыми позициями. Мы должны понимать, что линия фронта, она на карте линия, а в поле, на земле это огневые позиции, и между ними есть определенное расстояние, и туда диверсанты могут пролезть.
Ускладнює оборону міста те, що окупанти Російської Федерації заходили до Покровська в цивільному одязі. Росіяни просуваються по місту як мирне населення, а потім розпочинають бойові дії.
Те группы, которые используют россияне, это 2-3 человека, ночью или где-то используя рельеф местности, они могут пробраться.
Сили оборони змогли поповнити запаси, посилити підрозділи та зупинити спроби ворога перерізати трасу Покровськ-Мирноград.
ДШВ, морпіхи, штурмовики і ті бригади механізовані, про які я вам сказав, це головний сьогодні паркан для руських на Покровському напрямку. Всі ці хлопці, вони всі молодці.
В останні дні у ЗС Російської Федерації відсутні успіхи в Покровську. А всього в місті налічується 260-300 російських військовослужбовців.
20, десь 6-30% від всіх бойових дій на фронті відбуваються в Покровську. Причому застосування кабів 50% від всіх застосування кабів йде на Покровськ. Тобто ви розумієте, як нашим непросто. У Покровську ми говорили вам Пару сотень людей, вважають наші 200, від 260 до 300 русських.
Ситуація на Куп'янському та Покровському напрямку залишається динамічною. Бої продовжуються. Просто величезні втрати російської армії на Покровському напрямку. За добу сотні вбитих лише в цьому районі. У звітах та місцевих публікаціях видно у забудові та посадках велику кількість вбитих окупантів.
Россияне для того, чтобы сохранить командиры их, не сохранить погоны, а может и головы, будут кидать в бой все, что у них есть. Не будут скупиться на живую силу, технику.
Росія виділила дуже велику кількість людських ресурсів і матеріалів для захоплення цього міста.
Они просочились, они должны были сделать какие-то действия, ну, только не закрепиться и ну, накопичиваться. Потому что, чтобы закрепиться, надо иметь чем воевать. Чем им воевать, если у него ну, 10, может, 20 рожков к автомату, ну 30, ну больше и все. А это на несколько часов боя. Перекрыли возможность в Купянск заходить таким группам, ужесточили, скажем так, контроль. И те, что остались, ну, они, в принципе, обречены на их месте, если они хотят сохранить свою жизнь, лучше было бы сдаться, потому что они будут уничтожены.
Незважаючи на життя своїх бійців, заради того, щоб догодити Путіну і виставити хоч якесь просування як перемогу.